Тренер Челсі вказав на двері цілій групі футболістів через їх поведінку роздягальні. Карло Анчелотті натякнув на те, що Андрій Лунін зіграв свій останній матч за Реал Мадрид в цьому сезоні. В Евертоні пояснили, чому не грає Миколенко. Курйоз Брюге після хет-трику Романа Яремчука. А також як пройшла презентація Руслана Маліновського в Дженоа та огляд всіх останніх трансферів літа 2023. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Челсі знову втер носа Ліверпулю і перехопив чергову ціль червоних Ромео Лавію. За талановитого бельгійця заплатили 62 мільйони євро, що вдвічі більше його ринкової вартості. До речі, у нього за спиною лише один повноцінний сезон на дорослому рівні, і в тому він вилетів разом із Саутгемптоном до чемпіоншипу. Тому яким би перспективним він не був, але 60 мільйонів є 60 мільйонів. Ну а Ліверпуль, наче від знесилення, взяв собі Ватару Ендо, який хоч і непогано грав за Штутгарт, але йому вже 30 і навіть Трансфермаркт оцінював 6,5 мільйонів, а не ті 19, які віддали за нього мерсисайці. Звичайно, для ротації варіант ок, але точно не для чемпіонських амбіцій. Астон Вілла оголосила про оренду півзахисника Галатасараю Нікола Дзаньоло. Оренда 24-річного італійця на сезон обійдеться в 3 мільйони євро. Також вони матимуть право викупу за 20 мільйонів плюс ще 7 у вигляді бонусів. Взимку Галатасарай купив його у Роми за 15. Астон Вілла платитиме футболісту зарплатню у повному обсязі. В Туреччині на його рахунку 7 голів та 2 асисти в 16 матчах. Дженоа оголосила про перехід Руслана Маліновського в оренду з правом викупу. За попередніми даними, це буде 10 мільйонів євро. Рівно за стільки ж Марсель забрав українця у Аталанти. Наразі Дженоа вже витратила цього літа 30 мільйонів на досить цікавих виконавців. Їх склад наразі оцінюється в суму понад 100 мільйонів євро, що є 13-тим показником в серії А. А сезонні абонементи на матчі своєї команди купили вже 28 тисяч вболівальників, після чого клуб примусово закрив їх продаж, адже на стадіоні Грифонів поміщається лише на 5 тисяч більше. Аль-Хіляль оголосив про підписання марокканського голкіпера Ясіна Бону із іспанської Севільї. Про це пише клубна преса. Сума трансферу склала понад 20 мільйонів євро. Його контракт розрахований на 3 сезони. Кіпер потрапив в зіркову компанію Неймара, Савіча, Невеса, Кулібалі та Малкома. Барселона знаходиться за крок від оренди Жоао Феліша за 7 мільйонів євро. Португальця раніше спочатку відсторонили від першої команди Атлетіко, а потім він публічно заявив, що хоче грати в Каталонії. Його щастя, що клуби знаходяться в гарних відносинах і його вирішили не маринувати на лавці матрасників, хоча Дієго Сімеоне був би не проти. Барсі ж потрібен ще один форвард, який міг би компенсувати втрату Усмана Дембеле, тому від цього виграють напевно всі. Тут тренери відомих українців зробили одразу декілька гучних заяв, які точно не можуть радувати наших співвітчизників. Карло Анчелотті відкрито говорить, що не розраховує на Андрія Луніна навіть з урахуванням того часу, який він вже провів в Реалі.
Кепа дуже добре адаптується, але оскільки його адаптація все ще триває, завтра ми продовжимо роботу з Луніним, який дуже добре зіграв з Атлетіком. Що буде у наступних матчах, ми побачимо. Ми добре знали Кепу, і він вже показує свої якості. Чесно, я не знаю, чи буду ротувати Луніна та Кепу. Правда в тому, що Кепа вже має дуже високий рівень, адже він молодий, але водночас дуже досвідчений. А Луніну досвіду трохи не вистачає, що цілком нормально для молодого гравця. Відверто, я не думаю, що у нас буде ротація, коли ми будемо грати кожні 3 дні, сказав в інтерв'ю Анчелотті. Маурісіо Почеттіно був у своїх висловлюваннях ще жорсткіше. Талановиті гравці, на яких клуб витрачає гроші, мають щодня демонструвати, що вони заслуговують грати. Моя робота полягає в тому, щоб бути чесним з усіма в команді. Якщо у футболіста восьмирічний контракт, він повинен бути відповідальним і демонструвати повагу, відданість і якість, яку ми очікуємо від нього. Якщо ні, він не буде грати. Гравцям не можна засмучуватись, розчаровуватись може лише клуб. Адже якщо ми підписуємо гравця і даємо йому восьмирічний контракт, а він не бажає робити те, що ми від нього очікуємо, і не грає, то це через нього, а не через нас. Їм потрібно викладатися з усіх сил і демонструвати талант, який ми вважаємо у них є. Щодо незадоволених гравців, якщо вони не хочуть боротися за своє місце і відчувати себе частиною команди, двері на вихід для них відчинені. Цитує Почеттіно Daily Mail. Тут треба трохи пояснити. Аби обійти фінансові обмеження, Челсі почав підписувати футболістів на тривалі терміни. Нині у синіх є аж 15 гравців, угоди яких чинні мінімум до 2029 року. Рекордсменами серед таких є Мудрик, Енсо, Кайседо та Джексон. Їх контракти розраховані до 2031-го. Ну а Шон Дайч знову відтермінував повернення у склад Віталія Миколенка. Мико ще має трохи попрацювати над своєю фізичною формою, але приємно, що він та деякі інші гравці, що набирають форму, протягом тижня грали 90 хвилин на тренуваннях. Поки що усі вони лише наближаються до того, що можна назвати справжньою фізичною підготовкою, сказав в інтерв'ю спеціаліст. Роман Яремчук поступово набирає кондиції і знову відзначився за Брюге у лізі конференцій. Цього разу на його рахунку одразу хет-трик. І напевне українець так давно не забивав за бельгійців, що навіть на їх офіційному акаунті в Твіттері його чомусь назвали Ігорем.
Maar dit kan natuurlijk ook voor Club Brugge. Vermand, ah, goede bal. Yaremchuk met de hattrick. 1-5 Club Brugge.
На жаль, скінчилася феєрія імені Романа Безуса. Навіть гарний асист українця не зберіг його Омонію від розгрому Мітюландом з рахунком 5-1. Ну а стосовно перспектив наших команд в Єврокубках, то тут розклад наступний. Динамо після того, як в валідольному матчі відправило додому Аріс, повинно зустрітися з Бешикташем за право грати у групі Ліги конференції. Дніпро 1 отримав суперників більш скромний Спартак Траво, який вибив раніше польський Лех, а Зоря спробує свої сили проти Славії, і якщо переможе, то опиниться у групі Ліги Європи. Ну а якщо ні, то гарантовано потрапляє у групу Ліги конференції.